Ранок на Радіо Промінь. Ранкуємо.
Ей, йоу, вау, нарешті ми в ефірі, все прекрасно, ввімкнулися. Друзі, ще раз вітаємо всіх на хвилі Радіо Промінь. Отже, повертаємося до важливої розмови. Сьогодні спілкуємося про фільм, про легендарний, без перебільшення, гурт «Океан Ельзи», «Спостереження шторму». І в нас сьогодні в ефірі ми, Дмитро Захарченко та Леся Антипенко. Але все б це не могло здійснитися без двох людей, які вже з нами сьогодні у студії. А саме говоримо про Максима Сердюка та Юрія Поворозника, людей, які дотичні, людей, які страждали, <laughs> людей, які усе це створювали. І якщо говорити трошки конкретніше, то Максим Сердюк, співзасновник KNIFE Films та продюсер фільму «Океан Ельзи. Спостереження шторму», і Юрій Поворозник, директор з контенту SWEET.TV. Привіт.
Привіт.
Все так, привіт.
Привіт, привіт.
Перший монтаж фільму був п'ять годин.
Фільм, коли створювали, він так по чуть-чуть, по десять хвилин, кожен наступний монтаж втрачав. Тому
Остаточна версія триває дві години.
дві години п'ять хвилин разом з фінальними титрами.
Зі всіма титрами, так.
За ким було останнє слово в вирішенні, що прибираємо, що залишаємо? Була одна людина.
Ні, в нас більше... Дуже просто працювати, коли в нас, якщо подивитися, цю, цей фільм е, саме створювали безпосередньо, постійно знаходилися в процесі. Це режисер Артем Григорян, сценарист Вадим Переверзєв, я, Максим Сердюк, і там Святослав Вакарчук як виконавчий продюсер і безпосередньо людина, є, ну, типу, від як, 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 до, до якої дотична вся ця історія гурту. От, і ми, коли дивилися там, продивлялися, він дивився, звісно, Слава, не всі монтажі, всі, всі монтажі дивилися я, Вадим і Артем, найбільше дивився Артем, тому що він ще був режисером монтажу. І ось ми втрьох, кожна версія, ми дивилися кожен поодинці, потім сідали і вирішували, що прибрати, що залишити, що прибрати, що залишити, і потім, о, ну тепер цю версію ми можемо показувати далі, подивитися, типу, як реагують. Показували Славі, команду Океану Ельзи, гурту, показували SWEET.TV, і так, ага, все, коло правок є, ми пішли подумати, далі, далі рухаємось. І так воно все потроху-потроху рухалось до фінального е, варіанту.
Слухайте, ну, Святослав Вакарчук в одному з інтерв'ю сказав про те, що після того, як подивилася його фільм «Мама», вона сказала, я про сина, про, про твоє життя дуже багато чого не знала. Мені цікаво просто, що для глядача, що нового він дізнається з цього фільму, можливо, там якісь архівні відео, кліпи, які ох, ніхто не бачив.
Неочікувані коментарі від когось з учасників.
Так.
Про це розкаже більше Юра, а я скажу, що ця фраза, яку, <laughs> яку мама тоді сказала, вона вже стала певним мемом у нас, того що її розтиражували, і вона використовується в дуже багатьох різних там інтерв'ю, новинах і так далі, і тому ми дуже любимо <laughs> саме цю, цю фразу, і вона дійсно показує, наскільки багато неочікуваної інформації в ньому є.
Є, є все. Так, тому що Макс з командою працювали, не знаю, скільки сотень годин архівів. Знайшли навіть ті архіви, про які, архіви, про які не підозрювали самі учасники гурту, тому що воно лежало десь в них на антресолях. Все це дісталося, все це оцифрувалося, виявилося, що чогось нема, щось є і так далі. І ми, коли, я пам'ятаю, з Максом тільки вперше зустрілися, коли він розказав, що є варіант зробити фільм про Океан Ельзи, і чи нам це цікаво, то ми якраз говорили про те, що якби, ну, цей фільм має бути максимально щирим і відкритим, тому що це перша така робота, перший раз, коли гурт розказує сам про себе, і ну, ніхто не хотів робити там агітку чи ще щось. Хотілося класну, щиру історію, і в цьому випадку великий якби, реверанс в сторону гурту і Слави, і решти учасників, які абсолютно щиро і відкрито ставилися до всіх питань, навпаки, вони були готові якби давати максимум, давати максимум, тому що в Слави регулярно було питання, може, може все точно, точно є драма, точно потрібно, то, може, може ще додати, може ще щось сказати.
Да, може ще щось, типу, може я щось там не сказав, чи там більше щось підкреслити, наприклад.
А,
Так, і тому багато чого є, багато є рефлексії, тому, ну, тобто навіть люди, які багато знають про Океан Ельзи, наприклад, я багато як фанат знаю про Океан Ельзи, все одно є дуже багато цікавих думок і рефлексій вже якби учасників, які пройшли через багато і життєвих там подій, і, і подій в своїй творчості. Це цікаво послухати.
А мені цікаво просто рішення додати особисте життя а, Святослава Вакарчука в фільм. Це було його рішення, чи це було задля драми, задля збільшення цікавості?
А, в фільмі це якраз дуже така, ем, саме якщо подивитися зі сторони драматургії, це важлива частина того, що е, воно говориться якраз, е, були е, складнощі певні періоди, е, е, бо він втратив батька, е, і якраз після цього, типу, я не пам'ятаю, там ряд ще драматичних історій перед цим, і тут якраз треба виводити далі все це
Мені здається, так, мені здається, що воно буквально якраз перетікає, тому що е, тут великий, ну от, е, я був вражений, коли подивився вже фінальний монтаж, і якби режисер Артему про це казав, про те, що е, в фільмі дуже класно вийшло е, передати ось цей от потік історії, коли кожна наступна, кожна попередня і кожна наступна сцена, вони взаємодіють між собою, і немає такого, коли, ну, це плюс і ножниці Максима, я підозрюю, максимально якби підрізали, підрізали цю історію.
позитив. Ні, тут, тут, тут наші ножиці якраз таки з Артемом.
Так, тому що, тому що і те, як Артем прекрасно це вибудував, і те, наскільки щиро учасники гурту про це все говорили, і вийшло е, створити прям, ну, от, дійсно таку е, історію, яка, яка витікає одна, якби кожна наступна сцена витікає з попередньої, і немає такого, що просто хтось такий, а от нам обов'язково треба, щоб ви додали в фільм ось це, або там нам потрібно, щоб в фільмі прозвучала така думка.
<laughs> Да.
Такого не було, це все більше творчий метод, я думаю, Макс, я ж нічого, <laughs> нічого.
Нічого, мені просто цікаво, коли про нашу роботу <laughs> говорять зі сторони, мені завжди це цікаво <laughs> слухати.
а, дивіться, ну просто коли запитуєш про таке виробництво, а у вас ну кількість людей залучена була до процесу. І одна справа, коли ти один щось робиш і несеш за це відповідальність сам. А тут потрібно і почути одного, і врахувати думку іншого, але й мати якийсь свій власний задум. Взагалі, команда Океану Ельзи, Святослав Вакарчук, люди дуже педантичні у своїй творчості, люди, які дуже ретельно і, ну, пророблюють кропітку працю для того, щоб випускати пісні, релізи, знімати кліпи. Як вам було взаємодіяти і працювати з цими людьми?
Слава нещодавно сказав, там, я не пам'ятаю, коли це було, ми там спілкувалися про фільм взагалі, там, про промокампанію і так далі. І він сказав, що мені у вас подобається, що ви такі самі перфекціоністи, як і ми. Тому ми тут якраз зайшли, бо ми дуже, що е, вони і Слава дотошні, і ми дуже дотошні до своєї справи, яку ми робимо.
Да, а нам зі свого боку дуже пощастило, тому що ми, коли тільки починали всю історію зі SWEET.TV Originals, було важливо, щоб це був контент, який відрізняється, в першу чергу, якістю е, і масштабом. І те, що він має бути український і проукраїнський. І е, з командою KNIFE, з командою Океан Ельзи це вийшло прям ідеальний меч, тому що це люди були, це люди були, які в першу чергу були зацікавлені в тому, щоб це було максимально якісно, максимально масштабно, і тому якби робота в, в цьому напрямку з точки зору того, щоб все було прям вичищено ідеально, пройшла е, прекрасно.
Не сварились?
І тепер, і тепер цю роботу можна подивитися шостого листопада в усіх кінотеатрах України. Ми вас запрошуємо.
Так.
Не сварились?
Так.
Відпрацював, бачила, як він свою...
Да, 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 да.
<laughs> свою...
Давно, просто давно не говорили, я вирішив <laughs> нагадати.
Так, так.
Я не пам'ятаю, що були свар- сварки якісь абсолютно.
Я не сварю, ні.
Ну, тобто всі були настільки зацікавлені в тому, щоб зробити класний фільм, е, класний документальний фільм, класний фільм про гурт, класну історію. Ну, тобто, наскільки, настільки всі були в єдиному ключі і дивилися в одному напрямку, що всі розуміли, якби, для чого що робиться і хто, якби, несе за що відповідальність, тому не було ніяких конфліктних ситуацій.
А я от якраз таки поправлю тебе. Я б не сказав, що всі дивилися в одному напрямку, я б сказав, що всі, у кожного було своє бачення, але всі чули один одного і намагалися знайти компроміси.
Так.
І взагалі цей проект дуже навчив нашу команду, типу, працювати в компромісах, типу, ну, чути один одного, типу, коли дуже багато людей, які залучені, дуже історія, яка складається з багатьох людей. Тому що коли, коли ми говоримо про гурт Океан Ельзи, це ми не говоримо лише про там чотирьох людей, які е, є зараз, типу, актуальними учасниками. Є також колишні учасники, є також люди, які створювали цей гурт протягом тридцяти років. Є їхня думка, є люди, які були там дотичні там зі сторони, є команда фільму і так далі. І воно все, і це все реально, ну, мені подобається, що е, дуже сильні думки поєдналися в цій всі, в цьому фільмі.
В український прокат виходить стрічка «Океан Ельзи. Спостереження сто... шторму». Молодець, Дмитро. Спостереження шторму. Ні, я правда хвилююсь, тому що це дуже відповідальна робота, і я не знаю, наскільки вам було братися, бо мені просто представляючи і кажучи слова про кіно, ти трохи так, що коїться. А вам треба було подзвонити і сказати: Святослав Іванович, добрий день, а може кіно зробимо, а як це взагалі зробимо?
А було, було навпаки.
Але було трохи, да, було не так.
Було якраз, ну да, навпаки.
А було навпаки.
Ми тоді, це була в, в двадцять першому році ми випускали документальний серіал «Спалах», і після нього я спілкувався з менеджментом гурту, що просто було б класно зробити фільм. Ми між собою просто зустрілися, обговорювали, і на цьому все. Там далі вже там почалось пізніше повномасштабне вторгнення, і в двадцять четвертому році навесні якраз гурт готувався до свого тридцятиріччя в палацах спорту, вони випускали книгу, і в них от з'явилася ідея, блін, класно було б зробити кіно. І от якраз, типу, вже від них пішов імпульс, типу, ми все готові, і, ну, в них була певна довіра, а, а ми отримали величезну відповідальність зробити історію головного гурту України і ще й вмістити в дві години часу для кінотеатрального прокату.
Так, да, я пам'ятаю, я, я перевіряв п'ятого червня двадцять четвертого року мені Макс написав, що там ваші SWEET.TV Originals, чи не хочете взятися за фільм про Океан Ельзи? І якби з того часу е, взялися. Тому що, я пам'ятаю, ми, ми коли тільки почали про це говорити, якщо ми говоримо про відповідальність, е, оскільки це наша перша документальна історія оригінальна, це перша кінотеатральна історія, е, і такого масштабу, тому з одного боку це було якби важливо зрозуміти, що, за що ми беретеся, беремося, розуміти. А, а з іншого боку, ми просто розуміли, що ну такий проект, такий проект відповідає, власне, всьому, що ми, всьому тому, як ми бачимо, власне, власне, ну, оригінальний проект, це той, той контент, який ми хочемо створювати як компанія. І, е, відповідно, потім, я пам'ятаю, одна з, одна з перших наших е, розмов була якраз про те, що це не може бути просто історія гурту, як, ну, якби про те, що відбувається з гуртом, що це все одно буде історія безпосередньо пов'язана з історією дорослішання і боротьби України. І е, ця думка завжди була якби центральною для фільму, і е, я був, мені було дуже приємно, коли от після перших показів і, і в Львові, і в Києві всіх резонувало саме це, що це не просто хтось подивився історію гурту, це буквально люди переживали тридцять років власного життя, життя в Україні, рефлексували, ностальгували. І, ну, якби враховуючи масштаби Океану Ельзи, дуже складно було уявити, що це буде, напевно, якось інакше.
Власне, і з тим, що дійсно гурт існував під час дорослішання і нашої країни, нашого суспільства, і в історії нашої сучасної України є дуже багато і темних плям, і там дружба з Росією, і, я не знаю, там неправильні президенти. Вам вдалося в фільмі це відобразити, це згадати, і як це проходив гурт?
Да, все, все, ну, реально за всі тридцять років гурту, всі найважливіші такі моменти і е, те, що відбувалося в колективі всередині, е, з усіма там і успіхами, і шаленою популярністю, і на противагу з конфліктами і драмами, е, так і до всіх зовнішніх історій, які взагалі відбувалися протягом цих тридцяти років.
Так, тому що я пам'ятаю, в мене часто, коли хтось чув про те, що ми робимо фільм про Океан Ельзи, з скепсисом питали, що і будуть розмови про політику теж, в тому числі, і так, в тому числі, якби тут є дійсно дуже чесна і відверта, відверті думки Слави про те, чому це сталося, чому він пішов, як він себе відчував. І тому мені завжди було дуже приємно, коли всі такі, о, що, що, і да, і про політику будуть говорити. Я казав, так, будуть. І всі раптом всі такі, а, а, ну окей, тому що якби чомусь всім здавалося, що ну, типу, ми про, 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 повз якісь е, особливо складні питання пройдемо повз. Але тут е, дійсно жодне якесь складне двозначне питання не було е, проігноровано, воно, воно було проадресовано кожного разу.
А так, але головне це все було вмістити, нагадаю, дві, дві години.
Дві години, так.
Але ще один важливий, я хочу, я хочу до людського повернутися, знаєш, бо буду розкривати якісь мікросекрети для наших слухачів, глядачів, що насправді ти нам говорив перед розмовою, що та вже як рідні стали всі один одному, коли там тобі о дванадцятій годині ночі там Святослав Вакарчук чи хтось з команди Океану Ельзи починає писати повідомлення.
Угу.
Як часто це відбувається, відбувалося і відбувається досі? Чи ви ще на цьому етапі, коли ви там досі підтримуєте цей зв'язок і все ще залишається робоче питання, враховуючи, що ти кожні п'ять хвилин береш телефон в руки?
Поки, поки я зараз стою на ефірі, мені подзвонило до десяти людей. Я всіх скидаю і пишу, що я в ефірі. Написав також Слава за цей час. Йому великий привіт. Насправді, ну, зараз у нас йде промокампанія вже фільму, і ми якраз виходимо, всі дуже сильно переживаємо. Але з моменту, як ми почали робити фільм, але ми хоч і почали спілкуватися весною минулого року, ми перейшли в активну фазу по фільму десь ближче в другій половині літа минулого року. І ось з того моменту ми дійсно постійно всі спілкуємося між собою. У нас, типу, в усіх соцмережах дуже багато спільних чатів, яких ми, типу, вже, вже не перебираємо, в якому чаті ми спілкуємось. Да, постійно, постійно йде комунікація і Ну, і прям дуже класно. І всі зараз на таких от, типу, емоціях. З одного боку, фільм вже деякі глядачі побачили, вже є класні відгуки. Тобто ми розуміємо, що фільм вдався. Було, є дуже багато відгуків в соцмережах, тих людей, які його побачили, клас, круто. Але все одно, типу, а що далі з фільмом? А чи він зайде ще далі? І от є певні, типу, ці переживання в нас, і ми дуже багато про це зараз.
Так, тому що ми, в принципі, е, ну, розуміли, що цей фільм може бути лише кінотеатральним, враховуючи його якби масштаби гурту і масштаби подій. І наша задача стояла і досі стоїть, і зараз, власне, про що, в чому ми з Максом найбільше, в тому, щоб це не просто був кінопоказ, коли, ну, фільм вийшов в кінотеатрах, а щоб це було дійсно кіноподією, щоб, це, щоб люди пішли в кіно, люди подивилися, люди відчули, тому що дивитися, ну, я на двох показах вже відсидів і віддивився цей фільм, і оце от відчуття, коли ти сидиш в повному залі людей, які пережили той самий досвід, який вас, ну, от, в, в спільний оцей от досвід, який транслюється до вас через екран, воно сприймається особливо. І дуже хочеться, щоб якомога більше людей пішли в кінотеатри, подивилися це на великому екрані і відчули оце от єднання.
Та, компанією, там, друзями або родиною.
Да, в Макса є... Е, так, абсолютно. А родиною, тобто, ну, тобто всіма поколіннями, які слухають Океан Ельзи, або хтось не слухає Океан Ельзи, але вона, і ця історія настільки об'єднує не тільки через пісні гурту, але й через взагалі от історію України, яку ми переживали, що е, я, ну, ми дуже переживаємо, дуже ми хочемо, щоб все-таки е, люди не пропустили це в кінотеатрах, особливо зараз, тому що є багато зовнішніх обставин. Але ми якби робимо все для того, щоб це дійсно був великий, великою подією. Макса є класна фраза про це, як вона, він каже на кожному перед, передпоказі, Макс є, про те, що нам зараз не вистачає, чого нам не вистачає.
Я, яку саме? Да, ну, дякую, дякую, що нагадав мені. Е, що нам зараз не вистачає дуже любові, світла і єдності, і якраз пісні гурту Океан Ельзи, вони нам це дарують, і класно, що це можна ще нам подарувати через кіно, через екран.
А також є важлива складова місія саме благодійна в фільмі.
Так. Так, е, шосто, всі прибуток від фільму в перші два дні прокату, це шосте і сьоме листопада, е, піде на підтримку реабілітації українських героїв е, Львівського центру Unbroken.
Розкажіть про неї.
Е, от, ми там робили е, перший, перший передпоказ для...
Да, взагалі, саме перший показ у нас був там публічний.
Так, саме перший показ ми робили для якраз е, ветеранів і героїв, які проходять там реабілітацію. Е, і, ну, для нас це якби важлива місія, можливість підтримати людей, без яких цей фільм не був би можливий взагалі. Тобто ми тут зараз говоримо про команду, яка працювала, але, ну, ми абсолютно розуміємо те, що, ну, без українських героїв, без людей, які боронять країну і, і віддали за цю країну дуже багато, ну, ми б тут не стояли, ми про це все не говорили.
Що ж, мерщій в кінотеатри.
Так, так, мерщій. А останнє в мене запитання. Скажіть, для вас, що означає вдалий фільм після того, як пройде якийсь час? Це касові збори, це кількість людей, які подивляться, це відгуки, які будуть писати люди в соцмережах.
Це все вкупі, те, що ви все перелічили.
Так, чим більше людей подивиться, тим більше будуть касові збори, тим більше буде класних відгуків.
<laughs> І, да, і чим більше класних відгуків, тим більше людей подивиться, тим більше <laughs> воно все взаємопов'язано.
Максим Сердюк, співзасновник KNIFE Films та продюсер фільму «Океан Ельзи. Спостереження шторму», і Юрій Поворозник, директор з контенту SWEET.TV, сьогодні були з нами. Друзі, вам дякуємо дуже. Вам вдалих показів,
Дякую вам.
Дякую.
успіху і відпочинку. Це дуже важливо, я впевнений в цьому. Друзі, ми з вами прощаємося сьогодні. Наш ранковий ефір завершується. А вас усіх принагідно запрошуємо в кінотеатр. Обов'язково перегляньте цю стрічку. Ми так зробимо і вас запрошуємо.